Тут живе чи не найбільший в світі комар. Люди у відкрите море ходять просто пішки, а міжнародні відносини будують не політики, а відчайдухи моряки. Як наша Оксана Романюк, сніданківка, полювала на бердянське мистецтво і ледь не потопила легендарний буксир лейтенанта Шмідта. Дивіться просто зараз.
Чого-чого, а унікальності Бердянську точно не займати. Тільки тут можна побачити місцевий край світу. Сюди, на самісінький край Бердянської коси, можна дістатися лише пішки. Саме тут затока, яка знаходиться за моєю спиною, поєднується із відкритим Азовським морем. Тільки в цьому місці чи не за кожним рогом унікальні вуличні скульптури. Тут і сантехніки з цигаркою, і роботяги-колгоспники, та сама жаба, що душить заздрісних людей, і ностальгічно радянське дитинство. Тут поважають рибаків не менше за комарів і шанують справжніх героїв. Безсумнівним символом міста Бердянська є маленька рибка-бичок. Її тут лагідно називають вкусняшкою. У тяжкі часи за відсутності будь-якої їжі саме бичок рятував місцевих від голоду. Тільки у Бердянську через самісінький центр міста проходить унікальна залізнична колія. А за високими парканами та колючим дротом будуються справжні міжнародні відносини. Саме звідси, з Бердянського порту, і почалося колись життя цілого міста. Бердянський порт пов'язані нерозривно. Їм обом цьогоріч виповнюється сто вісімдесят п'ять, і з кожним роком їх дружба міцнішає. Тут майже півстоліття приймають вантажі із різних куточків світу. Зустрічати один із таких ми відправились на легендарному буксирі лейтенанта Шмідта. На території порту таких буксирів усього чотири. Вони зустрічають великі судна на півшляху до порту, аби ті через надпотужні двигуни не зіштовхнулися з причалом. Така місія надважлива. Тож кожен буксир має свій талісман, так звану ринду, начищати яку неабияка честь.
У вас первый раз эта женщина делает? Да. Видите, я первая.
У керуванні морські помічники невибагливі.
А как на тракторе, вот это, два рычага.
Я хочу...
Берет, и, а там левая гусеница, правая. <laughs> Тут два винта вместо гусениц.
Ринду начистила, кермо протестувала. Ну чим вам не капітан?
Я вместо капитана, все.
Та впевненості вистачило ненадовго.
А как тормозить? Как тормозить? А как тормозить?
А вже за кілька хвилин...
Ой, ничего себе. Я сломала корабль.
Як не крути, а жінка на борту таки не на фарт. А от на березі інша справа. За морською традицією після причалу обмінюємось привітаннями.
Welcome to Ukraine, guys!
Попереду у наших друзів тривала паперова тяганина. Прикордонна та митні служби, кілька днів відпочинку і знову в море. Не менше цікавого чекає попереду і нас. Ми зануримося у світ дикої природи. Ми нагодуємо гімалайських ведмедів і зрозуміємо, що з леопардами краще не шуткувати. Усе це і набагато більше дивіться вже завтра у продовженні мого щоденника із міста Бердянськ.